Всеволод Нестайко, Тореадори з Васюківки, Розділ 10. Ми кріпаки. Приїзд Явиних батьків. Пістолети. Ви не думайте, я тата дуже люблю, але він у нас такий впертий, або, як він сам про себе каже, абсолютно принциповий чоловік. Як сказав, то хай тут каміння з неба падає, а буде так. Сказав, як зав'язав. І ото він пообіцяв мені, що гульні не буде, то не сумнівайтесь, ніколи було угору глянути. Щоранку він задавав мені таку нагрузочку на день, що добрий наймит не впорався б. І я трудився, аж дим ішов. Мати мене, звісно, жаліла, і коли батька не було, завжди квапилася сказати: «Відпочинь, синку, погуляй». Але гордість моя не дозволяла мені слухатися її. Я знав, що якби тато довідався, він би лише скривився презирливо і сказав: «Мамій, нещасний», а це було гірше, ніж 100 потиличників. І я трудився. Я не кажу вже, що робив те, що треба було робити, чистив свинарник, рубав дрова, порався в саду і на городі. Але здебільшого я виконував роботу, на мій погляд, нікому не потрібну. Роботу, яку батько просто вигадував для мене. Наприклад, копав величезну яму на помиї та сміття. Нащо? Все життя виливала мати помиї у бур'яни за клуню. І нічого. А тут, бач, спеціальна яма знадобилася. Або паркан із штахетів на межі нашого городу з сусідським. Ніколи там паркану не було. Мовляв, щоб кури в сусідське городу шкоду не лазили. Сміх. Лазили й будуть лазити, на те вони й кури, і ніякі їм штахети не завадять. Я знаю, просто це називається трудове виховання. І чого ті дорослі так люблять виховувати? Тільки клопоту завдають. Ніби я сам не розумію, що погано, а що добре, що треба робити, а чого не слід. Прекрасно розумію. От я підслухав ненароком розмову батька з матір'ю. Мати умовляла, щоб він дав уже мені спокій. Ти хочеш, щоб він уже зовсім, бач, на що схожий. Але батько був непохитний. Нічого, нічого, це йому тільки на користь. А ти що хочеш? Щоб він гультяєм виріс? Босяком, понімаєш, п'яницею якимось алкогольським? П'яницею, сказали. Та хай вона горить синім полум'ям, та горілка, щоб я її пив.
Вони думають, що я не пробував. Ми з Явою якось попробували, а як же, бррр, тьху, риб'ячий жир і то смачніший. Чесно кажучи, по-моєму, дорослим вона теж не до смаку, як вони кривляться, коли п'ють. Просто ті дорослі такі самі, як діти, їм незручно один перед одним. Вони хочуть показати, що вони дорослі. Ну і... З Явою ми бачились мало, не було часу. Ото тільки підійдемо до тину, що розділяє наше подвір'я, він з одного боку, а я з другого. Поскаржимось один одному. Справжнісіньким наймитом став, каже Ява, кріпаком, як Тарас Шевченко, тільки вірші писати, мені 13-й минало, а я гірше за раба єгипетського, спини не розгинаю, поперек уже який день ломить. Позітхаємо ми та й розійдемося. Про футбол, про квача й говорити годі. Забули, як це й робиться. Від усього світу білого ізольовані ми були. У тому світі десь там Фарадеєвич з юнатами вирощував фантастичний космічний глобулус. Уже скоро мали бути результати. Десь там займалися своїми загадковими темними справами Книш і Бурмило. А ми нічого не знали і не бачили, бо не могли й носа з двору висунути. А як ти ловитимеш шпигунів, сидячи вдома? Ніяк. Один лише раз Ява прибіг до мене захеканий, схвильований, червоний. Гайда, швидше! Що таке? Та щойно сам бачив і чув. Книшиха з хати вийшла, Книшу сказала, ану піди лишень на вулицю визирни, чи нема кого, і хвіртку защіпни, бо ще побачать оті злидні, буде тоді. І Книш пішов, і визирнув, і защіпнув, і вони пішли в хату і замкнулися. Ну то й що? От тобі й що, голова? Може, вони шпигунські гроші у попіл ховатимуть або по радіо передаватимуть щось шпигунське. Ну, от тобі й ну, гайда переліземо через велику китайську, а тоді на горіх, що під хатою, з нього у вікно все буде видно. Гайда. За хвилину ми вже дряпалися на величезний паркан, що відділяв Явине подвір'я від Книшевого. Цей неоковирний триметровий паркан ми прозвали Великою китайською стіною. І знаєте, через що звели книші оту стіну? Через грушу гниличку. Якраз на межі росла у книшів дика груша і простягала одну гілку на реневу територію. А з тої гілки грушки, ясна річ, падали до ренів.
Їх зазвичай віддавали, але часом Льоха якусь падалицю й схрумає, хіба встежиш. То через оті гнилички, що й слова доброго не варті, книші збудували велику китайську стіну, а груша, як назло, всохла. Не любили ми книшів, незалежно навіть від їхньої шпигунської діяльності. Просто так не любили. Несимпатичні вони якісь були. Книшиха широкоплеча, кощава і хоч не товста, але якась квадратна. Очі маленькі, як дірочки в гудзиках, а ніс, або, як казав тракторист Гриць Чучеренко, румпель, величезний і схожий на сокиру. Якби то не насправді, я навіть не повірив би, що в жінки може бути така здоровенецька носяра. У книша навпаки, ніс був маленький, як дулька. Зате волосатий був книш страшенно. Руки, ноги, плечі, груди, спина. Все, все було вкрите густим рудим волоссям, грубим, як дріт. Навіть у вухах було напхано то волосся, і стирчало воно, як клоччя. Дивно було, як доходили до книша звуки, не заплутуючись у тому клоччі. І з носа стирчало теж, і на перенісі росло, і навіть на кінчику носа. Крім того, що волосатий, був книш ще й якийсь мокрий, як ота сира, сира стіна в погребі. Руки завжди мокрі, шия мокра, чоло мокре. Якось він мене взяв за плече своєю мокрою, холодною, як у мерця, рукою, і я ж здригнувся. Бррр. І ще, коли книш сміявся, ніс у нього сіпався, і шкіра на лобі сіпалась, не морщилась, а саме сіпалась. І це було дуже неприємно. Хотілося одвернутись і не дивитися. Жили книші удвох, дітей у них не було, і родичів, по-моєму, теж. У колгоспі працював лише книш. Книшиха вважалася дуже хворою. Хвороба в неї була невигойна і дуже таємнича. Вона пошепки розповідала про неї бабам, закочуючи під лоба очі і приказуючи: «Ох, яка ж я больнонька, яка больнонька!» Проте ця невигойна хвороба не заважала їй щодня тягати на базар важенні кошики, а на свята випивати пляшку денатурчику. Денатурчик, так писливо називали книші, страшний синій спирт-денатурат, на пляшці якого намальовано череп з кістками і написано «Пити не можна, отрута». Книші не вважали на той напис.
Вони щось там таке робили з денатуратчиком і пили. Книш був у цьому ділі тонким спеціалістом. Він казав: житомирський денатурчик – це справді гадість, отрута, а от чернігівський – це, я вам скажу, здоров'я. Український женьшень. Пий і до 100 років проживеш. І книшиха, і особливо Книш любили випити. Книш випивав майже щодня. А на свята, тобто на Новий рік, на Різдво, на 1 травня, на Великдень, на День фізкультурника, на храм, на водохреща і так далі. Книші не пропускали жодного ні церковного, ні державного свята. Вони випивали сімейно, удвох. У такий день зранку книшиха виходила за ворота і, залежно від свята, або хрестилася, або урочисто співала: «Повстаньте, гнані, голодні, пролетарі усіх країн». Один куплет з приспівом «Чуєш, сурми заграли, час розплати настав». Потім книшиха поверталася у двір, де стояв під вишнею уже накритий стіл, і починалося святкове снідання. За якусь годину з-за великої китайської стіни вже чулося: «Ой, служив я в пана, та й на перше не літо, заслужив я в пана курочку за літо, а та кура щебетуха по садочку ходить, та й ходить, куряточок водить, та й водить». То співали гугнявими голосами підпилі книші. Після чарки їх завжди тягло на пісню. Співали вони довго, години зо дві або й зо три. Співали й українських народних, і сучасних, і пісні з кінофільмів, і навіть танго. А потім аж до самісінького вечора книші у два голоси оглушливо з перебоями хропли у садку. І завдяки денатурчику від них тхнуло таким бензиновим перегаром, ніби то спали не люди, а два трактори. Святкували книші завжди тільки удвох, нікого до себе не запрошували, до них ніхто не ходив і вони ні до кого. Дуже були скупі й боялися, щоб хтось не бачив, що в них дома є. На людях весь час прибіднялися. «Та я ж такий голий», – казав Книш. «З хліба на воду перебиваємося, навіть на зиму нічого не призапасив». А між тим книжиха щоранку, їдучи на базар, аж згиналася під корзинами. У сулії з молоком витикалися з тих корзин.
Як гармати з танкової башти. Корова у Книшихи була одна з найкращих у селі. Я якось чув, як баби говорили про ту корову. Ох же ж і молоко в тої корови, ну як смалець, хоч ножем ріж. Еге, так що ж ти хочеш, як вона її хлібом годує? Щодня тягне з города лантух, а в тому лантузі, думаєш, що? Самі булки. Якби я годував свою лиску так, вона тобі сметаною доїтиметься. Ну да, а на базарі я бачила, продає ріденьке аж синє, наполовину розбавляє, не менше. І куди та міліція дивиться? А колись увечері, як уже стемніло, приїздили до них якихось двоє вергелів на мотоциклі з коляскою. Навантажили щось у коляску й одразу ж поїхали. І потім ще двічі приїздили, і знову таки поночі. А якось біля чайної Книш, що намонявся, як чіп, хоч викручуй, просторікував у гурті п'яничок. Не боюсь я вашого шапки. Який він шапка? Штани він, а не шапка. І не голова те саме. Він у мене отут, о. Книш показав стиснутий кулак. Я вже написав, кому треба. Скоро вашому шапці дадуть по шапці. Ге-ге-ге. Іван Іванович Шапка, голова нашого колгоспу, був дуже хороший хазяїн. І всі його в нас любили. Всі, крім нероб, ледарів та п'яниць, бо спуску він їм не давав. І Книш увесь час писав на шапку листи та скарги в різні усюди. Причому писав завжди так, щоб люди бачили. Розчиняв ворота, виносив на двір стола, сідав і, як школяр, схиливши голову і висолопивши язика, грамузляв щось на папері. О, знову пише якусь собаку, насмішкувато казав дід Варава. Книшеві скарги, звичайно, голові шкоди не завдавали, але в людей темних викликали до Книша повагу і навіть побоювання. Якщо чоловік пише, значить силу має. Колись, кажуть, Книша через ці листи навіть розумні люди боялися. Це ще більше робило його в наших очах таємничим і загадковим. Повірити в те, що він шпигун, було не дуже важко. Ми перелізли через паркан, обережненько, Пригинцем до горіха, видряпалися і ось уже пильно вдивляємося крізь вікно у книшеву хату. В хаті темнувато, і ми не зразу роздивилися, що там робиться. Нарешті побачили, що Книш і Книшиха сидять біля столу з ложками в руках і, злодійкувато позираючи на вікно, щось їдять. Ми уважно придивилися і здивовано глянули один на одного. Книші їли торт. Бісквітний городський торт з цукатами і кремовими та шоколадними трояндами. Їли торт ложками, наче борщ або кашу. Їли потайки, сховавшись від людей, як злодії, їли похапцем, жадібно, мабуть, голосно чавкаючи. Вікно було зачинене, і ми не чули. А може, навіть підрохкуючи. Ротяки в обох були замурзані кремом, а в книшихи крем був і на румпелі. Ось Книш підчепив ложкою велику центральну троянду, що красувалася посередині торта, і потяг до рота. Але книшиха щось сердито бовкнула йому, ловко перечепила троянду з його ложки своєю ложкою і шур-гиць до себе в рот. Ми знов перезирнулися. Кінув. Ну, все, ясно, сказав Ява, шпигуни. Наші люди торти ложками не їдять. Я не став сперечатися, хоч цей доказ шпигунської діяльності книшів здався мені не досить переконливим. Оскільки дивитися на цю картину було гидко, ми спустилися з горіха і полізли додому. І знову потяглися трудові будні. Більше контактів з книшами, а тим більше з Бурмилом не було. Літо минало. Нам навіть почало вже здаватися, що все ми про книша та Бурмила вигадали, що не було ані тої таємничої розмови, подаруночок від німців, 20 залізних, вермахт щедрий, ні акваланга, ні підозрілої поведінки, нічого. Ні, ніякі вони не шпигуни, сказав я. Пам'ятаєш, як Бурмило лелеченя поранене підібрав, виходив і випустив потім. Шпигун би тобі так не зробив ніколи. Я вас спершу намагався заперечувати, а тоді просто переводив розмову на інше. Одного разу Ява зустрів мене біля тину, особливо сумний і невеселий. Завтра приїздять батьки, зітхнув він. Просто хоч з мосту та у воду. Мати, як дізнається. Правда, дід пообіцяв у перший день не казати.
І не через тебе, каже, двійошник, а через твою матір. Не хочеться перший день їй псувати. Стільки, каже, не було вдома, так скучила, а тут їй синок такий даруночок приготував. Візьму, каже, гріх на душу, збрешу, що склав ти екзамена на трійку, хай уже на другий день. Отже, у мене тільки один день і лишився мирного життя, а потім буде такий вермахт, що... Ти ж мою матір знаєш. Явина мати була така рішуча жінка. На відміну від моїх батьків, у Яви все навпаки. Тато був добряк-добряк, мухи не скривдить, ніколи голосу не підвищував, тільки на скрипці грав, а мати – грім і блискавиця. Словом, тато був мати, а мати була тато. І Явину тривогу я розумів. Нічого, заспокоював я свого друга, якось обійдеться, не вб'є ж вона тебе. До смерті, може, й не вб'є, а інвалідом зробити може. Знаєш, яка в неї рука, як у Жаботинського. А ти потренуйся падати, як тільки що, зразу падай, ніби тобі погано. Мені й так буде погано, без ніби, не хвилюйся. Що й казати, співчував я другові всім серцем, всією душею, але допомогти міг нічим. Лишилося тільки покладатися на долю та на щасливий випадок. Може, якось минеться. І от Явині батьки приїхали. Радісного галасу, метушні, повен двір, хвіртка тільки, рип-рик. Двері не зачиняються, родичі, сусіди, знайомі, ще пак, із-за кордону приїхали. Цікаво ж, а що, а як, а де, а коли, а яке, а по чим? У садку цілий день стіл стояв з наїдками та напитками. Одні вставали, інші сідали. І подарунків Явині батьки понавозили мало не всьому селу. Подарунки здебільшого дрібненькі, на манір гудзика, сувеніри називаються. Але що ви хочете, якби стільки великих подарунків у дві гарби не вбереш. І мені дарунок дістався, нам з Явою обом було подаровано по пістолету. Але по якому пістолету? По чеському заграничному пістолету, який стріляє водою. І як стріляє! Натискаєш на гачок, і тоненька-тоненька цівочка чвиркає метрів на 10. Класнючо! Оце пістолет так пістолет, краса, сила!
Через 15 хвилин, як нам було пістолети подаровано, ми їх мало не втратили назавжди. Ну, ви ж розумієте, було б смішно, якби ми одразу не почали стріляти. Хто б це таке міг? Нащо тоді ті пістолети? Нащо їх взагалі дарувати? Отже, ми одразу бровка на мушку, чвирк, гав-гав-гав! Бровко хвоста підгорнув і в будку. Кицька руда сидить на сонці, умивається. Чвирк! Няв! І кицька вже на груші. Курка гребеться. Чвирк! Ко-ко-ко-ко-ко! І нема курки. Десь аж на городі. А тут іде дід Салимон. Ну, випадково ж, чесне слово, випадково гачок натиснувся. Чвирк! І дідові Салимону прямо по лисині. А щоб ви луснули, шмарогузи! Я вам почвиркаю, я вам, я вам. За кілька хвилин ми терли свої червоні вуха уже на леваді. Пістолети нам були залишені за однієї умови – стріляти тільки по неживих цілях. Але ж і настрілялися ми на леваді, що називається до несхочу. А що вже попозаздрили нам хлопці, і не кажіть, тільки чулося. Дай подивиться, дай хоч глянути, дай подержати. Можна я стрельну, можна я попробую, а я, а я. Оце так це, ох ти, ох же ж б'є, сила, краса, вещь. Скажемо одверто, ми неохоче давали не тільки стрельнути, а й подержати. Можна віддати нові штани, черевики, сорочку зняти, все, що хочеш, але випустити з рук пістолет у перший день не під силу. Як же його даси, коли сам ще не настрілявся? Але попорозстрілювали ми хлопців, так попорозстрілювали добряче. Вже ж і одігрався я за всі свої страждання, які мені довелося зазнати, бувши шпигуном, розбійником і взагалі ворогом. Ми якусь хвилю вагалися, згадавши умову стріляти тільки по неживих цілях. Але потім вирішили, що й Степан Карафолька, і Антончик Мацієвський, і Грицько Сало, і навіть Васько Деркач за характерами своїми абсолютні трупи і тому цілком підпадають під рубрику «Неживі цілі». За якусь годину всі були мокрі, як хлющі. Спершу вони до цього ставилися байдуже і навіть під'юджували. Ану, ану, поціль на такій відстані. От і не поцілиш, не поцілиш, ану.
А потім, коли ми дуже вже влучно вціляли, почали ремствувати. Та ну, перестаньте, та годі, вже досить, ну. А Карафолька, коли Ява дуже ловко вцілив йому у самісіньку носяру, вирішив раптом образитися, закричав: «Гей, ти, переекзаменовщик, щось дуже вже ти розчвиркався, йшов би краще уроки вчити, бо на другий рік залишишся. Ось я скажу твоїй матері». Свиня він, Карафолька, довгоносик, не тонкий, не делікатний чоловік. Хіба можна людині нагадувати про такі речі, як переекзаменовка, ховрошок? Ява повернувся і пішов з левади. Я плюнув у бік Карафольки і пішов за ним. Ні, не дали Яві забути про переекзаменовку, про те, що його чекає. Але доля вирішила все ж відтягти трохи час розплати. На другий день рано вранці Явині батьки поїхали на кілька днів до Києва звітувати про своє закордонне відрядження на виставці передового досвіду. І дід Варава не встиг розказати про переекзаменовку. Та однак настрій у Яви був кепський, пригнічений. «Собака я, барахольщик», – картав він себе. «Мати мене цілує, синочку, синочку, подарунки мені, а я? Знала б вона, який я, краще б одразу. Що це буде, що це буде? Ех, якби вислідити, доки матері нема отих шпигунярів, усе було б гаразд. Можна було б розказати правду, як я затонув і взагалі, от якби вислідити. Я невиразно мнякав. Да, звичайно, але я не вірив у реальність цього діла. Але на другий день після від'їзду Явиних батьків до Києва він прибіг до мене блідий, як сметана, ледве дихаючи. Швидше, швидше, швидше. Я вже думав, або пожежа, або землетрус, або футбол по телевізору показують. І я саме відро тягнув з криниці, і відро назад шубовснуло з переляку, як він прибіг. Тю, що таке? Гайда швидше, вони йдуть у плавні, оце зараз. Сам чув розмову. Книж каже, щось довгенько нема діда. Присохло, чепуха получається, а Бурмило, так-так, пора кінчать. Поїдемо сьогодні. Я ж не винний, що застудився, захворів. А Книж, то я до тебе зайду за півгодини й поїдемо. Швидше, Павлушо, я відчуваю, сьогодні щось буде. Гайда, ну.
Він говорив так гаряче й переконливо, що моє відро, здається, само вискочило наполовину розхлюпане з криниці і вмить опинилося на ганку, а ми з Явою, наче вистрелені з рогатки, помчали вулицею.